Рисунком знайти невідомі. Дано трикутник завдання 1, дано трикутник АБЦ прямокутний з прямим кутом С. АБ дорівнює 5, БЦ дорівнює 3. Знайти АЦ. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи АБ квадрат дорівнює сумі квадратів катетів БЦ квадрат додати АЦ квадрат. АБ у квадраті в нас 25, 5 в квадраті 25, БЦ 3, 3 в квадраті 9 і додати АЦ квадрат. Звідси знаходимо невідомий доданок АЦ квадрат дорівнює 25 відняти 9, і це буде дорівнювати 16. АЦ дорівнює корінь із 16, тобто дорівнює 4. І взагалі потрібно запам'ятати єгипетський трикутник, катети 3 і 4, гіпотенуза 5. Друге завдання. Знайти х. Позначимо трикутничок АБЦ, кут Б прямий, СК в нас медіана, яка проведена до катета АБ, АК дорівнює КБ, тому КБ буде теж дорівнювати 3 см. Для того, щоб нам знайти х із трикутника АБЦ, АБ ми знаємо, АБ в нас дорівнює АК додати КБ, це буде 6. Але ми не знаємо СБ і не знаємо АС, тому з трикутничка АБЦ ми зараз знайти гіпотенузу х не можемо. Тому із трикутничка АЦБ ми зараз знаходимо катет СБ, знову єгипетський трикутник, в нас гіпотенуза 5, катет 3, отже інший катет буде дорівнювати 4. І тепер знаходимо із трикутника АБЦ гіпотенузу. Х дорівнює корінь квадратний, і в нас буде сума квадратів катетів. 6 у квадраті додати 4 у квадраті. Дорівнює 6 у квадраті 36, 4 у квадраті 16. 36 додати 16 – 52. Обов'язково дивимося, чи можемо ми розкласти на множники і винести множник з-під знака кореня. 52 ділиться на 4. 52 поділивши на 4, це в нас буде 13. 4 помножити на 13 буде 52. Добуваємо корінь з добутку, отже, ми добуваємо корінь окремо з кожного множника. Корінь з 4 помножити на корінь з 13, і це дорівнює корінь з 4 – 2, а корінь з 13 залишаємо без зміни. Отже, АС буде дорівнювати 2 коренів з 13.
Наступне завдання, третє. Знайти х. На рисунку прямокутний трикутник. Відома гіпотенуза, сторона, яка знаходиться проти прямого кута, називають гіпотенузою, і відомий катет. Нам потрібно знайти інший катет. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А якщо ми знаходимо катет, нам потрібно від квадрату гіпотенузи 61 в квадраті відняти квадрат відомого катета. І якщо ми хочемо знаходити одразу х, а не х у квадраті, то записуємо під корінь квадратний. Під коренем у нас формула різниці квадратів. Отже, 61 відняти 11 і помножити на 61 додати 11. Дорівнює. 61 відняти 11 – це в нас буде 50, а 61 додати 11 – це в нас буде 72. Не потрібно множити, ми можемо розкласти на множники 50. Це 25 помножити на 2, а 72 – це 36 помножити на 2. Добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь з 25 – це буде 5. Далі в нас 2 помножити на 2 під коренем 2 двійки. Отже, одну ми виносимо, і це двієчка в нас буде, ну а кому так складно, 2 на 2 буде 4, корінь з 4 – це 2. І корінь з 36 – це 6. 5 множимо на 2 – 10, 10 множимо на 6 – 60. Рухаємось далі. Наступне завдання. Трикутничок А, Б, С, АК висота. Для того, щоб нам знайти АС, Y, нам потрібно знаходити буде із трикутника прямокутного АКЦ. Але в ньому ми знаємо АК 10, але СК ми теж не знаємо. Тому тут у нас дві невідомі. Дивимось на рисуночок більш, більш широко. А якщо ми розглянемо трикутник АКБ, то в ньому відома гіпотенуза і відомий катет. Ми зможемо знайти інший катет КБ. Для того, щоб знайти катет КБ, ми маємо від квадрату гіпотенузи 26 у квадраті відняти квадрат відомого катета 10 у квадраті. За формулою різниці квадратів 26 відняти 10 ми множимо на 26 додати 10, і це в нас це буде під коренем. 26 відняти 10 – 16, 26 додати 10 – 36. Корінь із 16 – 4, корінь з 36 – це буде 6. Отже, дорівнює 24. Ми знайшли КБ 24. Оскільки в нас показано по рисуночку, що СБ дорівнює 25, то щоб знайти СК, ми маємо від 29 відняти 24. І це буде дорівнювати 5. Отже, СК дорівнює 5, і тепер із прямокутного трикутника АКЦ ми можемо знайти гіпотенузу.
Y, да? АС у квадраті. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Або АС дорівнює одразу корінь квадратний 10 в квадраті додати 5 у квадраті. 10 у квадраті – це в нас 100, 5 у квадраті – 25. Отже, 100 додати 25 – це буде корінь зі 125. 125 ми можемо розкласти, це буде 25 помножити на 5. Добуваємо корінь із 25 і із 5. Корінь з 25 – це 5, а корінь з 5 залишається. Отримали 5 коренів з 5. Наступне завдання 5. На рисуночку ABCD квадрат. АС – діагональ, яка дорівнює 3 корені з 2. Знайти АД, тобто потрібно знайти сторону. Квадрат має всі рівні сторони. Позначимо, що в нас АД буде дорівнювати СД і дорівнює АБ, і дорівнює БС, і дорівнює Х. Трикутничок АЦД прямокутний. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи 3 коренів з 2 у квадраті дорівнює сумі квадратів катетів х квадрат плюс х квадрат. Підносимо до квадрату добуток, отже підносимо кожен множник. 3 у квадраті – 9, корінь з 2 у квадраті – 2. Дорівнює х квадрат плюс х квадрат буде 2х квадрат. Зліва і справа, в лівій частині рівняння і в правій частині рівняння в нас множничок 2. Тобто ми можемо поділити на цю двійку. У нас буде 9 дорівнює х квадрат, або х квадрат дорівнює 9. Розв'язуючи рівняння, в нас буде х дорівнює плюс-мінус корінь з 9, тобто х дорівнює 3 або мінус 3. Але оскільки в нас геометрична фігура, довжина не може бути від'ємною, тому довжина сторони х буде дорівнювати 3. Отже, АД дорівнює 3 см. Наступне завдання шосте. Х знайти АБ. АБ – це катет прямокутного трикутника АБЦ, але в ньому ми знаємо тільки гіпотенузу, а катет АС нам невідомий. Тобто в нас невідомі будуть два катети. Щоб знайти цей катет АС, ми переходимо до прямокутного трикутничка АЦД. В ньому відомі два катети. Нам потрібно знайти гіпотенузу. Для того, щоб знайти гіпотенузу, потрібно додати квадрати катетів. 5 у квадраті додати 12 у квадраті. 5 у квадраті буде 25, додати 144. 25 додати 144 – 169, а корінь зі 169 – це 13.
Отже, ми знайшли 13, це катет. І тепер з прямокутного трикутника АБЦ ми можемо знайти катет АБ. Від квадрату гіпотенузи 85 у квадраті ми віднімаємо 13 у квадраті. Дорівнює. Так. Різниця квадратів. Отже, в нас буде 85 відняти 13 помножити на 85 додати 13. Ну і це все в нас під коренем дорівнює. Я продовжу ось тут. 85 відняти 13, це в нас буде 72, помножити 85 додати 13, це в нас буде 98. Не потрібно множити ці двоцифрові числа. 72 – це 36 помножити на 2, 98 – це 2 помножити на 49. Добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь з 36 – це 6. Далі в нас 2 помножити на 2 – 4, корінь 4 – це буде 2, і корінь із 49 – це буде 7. 6 помножити на 7 – це буде 42, і 42 множимо на 2, в нас буде 84.